Добрий день! Давайте ж з вами пригадаємо, яких птахів ми знаємо, де вони можуть мешкати. Пропоную вам пограти в гру "Де живуть птахи". Я буду називати птаха, а вам потрібно буде назвати і показати, де він мешкає, де він живе. Ну що ж, приступаємо до гри. Де живе журавель? Де живе ластівка? Де живе лелека? Де живе шпак? Де живе чапля? Де живе соловей? Де живе лебідь? Де живе жайворонок? Де живе дика качка? Де живе грак? Де живе зозуля? Молодці, ви дуже гарно справились зі грою.